Всім доброго і мирного дня! Запрошую на прогулянку в Ірисове царство. Іриси – це така рослина, яка, напевно, буде подобатися всім прихильникам квітів завдяки оригінальній формі, різноманітним кольорам і надзвичайно приємному запаху. Іриси – це квітка життя і молодості, віри і надії. Вона настільки прибавляє енергії, впевненості, але відчути це може тільки той, хто їх вирощує. На сьогоднішній день виведено кілька тисяч сортів і гібридів ірисів. Є навіть такі, що й повторно цвітуть. І моя колекція вже налічує їх поза 150 сортів. Найбільше подобаються бородаті, тому прикрашаю свою оселю цими чарівними рослинами. Є поза 20 сортів карликових ірисів. Раніше я їм не приділяла такої уваги, але коли почала робити замовлення на високі іриси, карликові кольори настільки припали до душі, тому я їх не минула і замовила. І ось перший рік так вони потішили своїм цвітом. І що цікаво, зацвітають швидше від високорослих, навіть перший рік посадки тішать своїми ніжними квіточками і солодким ароматом. Хоча дехто рекомендує перший рік квітконоси зривати, щоб кореневище набувало сили, більше розросталося, на наступний рік буде більше квітів. Я цього не роблю, гарно їх підживляю, доглядаю, і вони від цього будуть рясно квітнути. Висота карликових ірисів 40 см. Нижня пелюстка називається фоло, а верхня – стандарти. Фоло – кучеряшки. Так цікаво дивляться, настільки вони ніжні. Кожна квіточка – це окремий витвір мистецтва. І як не посадити таку красу на своєму квітнику? Перший рік я свої карликові іриси посадила всі разом. А от коли вони вже відквітнули, я визначилася саме, як я їх розсаджу по сортах і з якими рослинами зроблю композицію. Вони дуже цікаво виглядають з гейхерами, а також з ранньоквітучими низькорослими рослинками. Тому після цвітіння пересаджу їх кубками і зроблю так звану алею своїх чарівних красунчиків.
Ґрунт для них завчасно підготую, перекопаю, видалю бур'яни, особливо ті, які важко викоренити. Ну і, звичайно, трішки грядочку удобрю перегноєм, для того, щоб рослини гарно розвивали кореневище і на наступні роки радували чарівними своїми квітами. Ірис – рослина невибаглива, але якщо приглянутися до листочків, до кореневища, то можна помітити плямки на листках, а на кореневищах загнивання. Ці рослини хворіють на м'яку і сіру гниль, бактеріоз, фузаріоз, плямистість. Але вони настільки сильні, що хвороби їх повністю не спустошують. Якщо раніше на початках, коли я почала їх розводити, сорти ці нічим не обробляла, тільки підживляла. Рослини хворіли, але не пропадали. А от коли вивчила технологію їх вирощування, з весни почала здійснювати обробку препаратами, такими як Хорус, Квадріс, від шкідників, Енжіо, Актара. Адже на них можуть поселятися трипси, попелиці, друтяники і рисові мухи, а також по вечорах навіть можуть заглянути і слимаки. Тому треба зберегти красу і обов'язково здійснювати обробки. Але тут слід пам'ятати, що якщо від хворіб буде діяти Квадріс, Хорус, від шкідників буде Актара, Енжіо, а також інші препарати, то від слимаків тут треба застосовувати гранули, такі як Слімакс. Якщо помітили слизькі такі смуги на ґрунті, під'їджені листочки і кореневища, треба приймати міри. А також буде дієвим підживити свої іриси нітроамофоскою, заробити в ґрунт навколо якраз самого цього ірисика. Нітроамофоска буде підживляти рослину, вона має в своєму складі сіль, а слимаки солі не люблять і не полізуть ні до кореня, ні до листочків. Для шанувальників ірисів хочу виділити кілька корисних порад. Ірис – квітка, яка любить сонце, і тому ділянка має бути відкрита для прямого сонячного проміння. Посушливий період іриси потребують поливу, хоча б 2 рази на тиждень їх підлити. А якщо не підливати, то квіти будуть малими. По мірі можливості вносити добрива, бажано ранньою весною, використовувати добрива для квіткових рослин. А коли іриси квітнуть, тут можна внести добриво з більшою кількістю фосфору. Після цвітіння слід вирізати відцвілі стебла, а листочки залишати, тому що листя забезпечують кореневище поживними речовинами.
Бажано, хто вирощує іриси на одному місці на клумбі, раз на 5 років розсаджувати, інакше квіти будуть мало квітнути. Зміна місця посадки ірисів кожні кілька років ще й допомагає запобігти накопиченню шкідників та збудників хвороб у ґрунті. Садити іриси глибоко не потрібно, вони цього не люблять. Зробивши невелику ямку, покласти рослинку так, щоб в землі було тільки коріння, а товсте кореневище трохи стирчало з землі. І так він буде чудово рости. Іриси – це рослини, які не вироджуються, не перезапилюються, не міняють забарвлення. Високі не стають карликами і чудово зимують у відкритому ґрунті. Іриси володіють чудовими лікувальними властивостями. В листі міститься аскорбінова і амінокислоти, а в кореневищі ефірні олії, органічні кислоти і дубильні речовини. І от проти такої хвороби, як п'яткова шпора, можна зробити собі настій. Свіжі кореневище промити, подрібнити, залити горілкою в пропорції 1 до 1, настояти 2 тижні в темному місці, періодично перемішуючи, а тоді зробити компрес на ніч на болюче місце, вранці все промити водою і змастити кремом. Це підтверджено багатьма людьми, які робили собі такі компреси. Від цього можна отримати полегшення стану. Отож, любуємося красою ірисів, насолоджуємося їхнім ароматом, використовуємо лікувальні можливості і будемо здорові. Всім мирного неба, Божого благословення. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!